Всім привіт, хлопці, підписники. Все вид Травограда із ночі. І ми через гори доїхали. Дивіться, який файний просто вид. Тут не так файно, блін, видно, видите, тут город. Блін, щось не файно вам видно. Видите, тут то-то. Я сижу. Тут вид Травограда із ночі. Видите, як видно города?
Драгобрат.
Драгобрат, то есть, блін. І дивіться, який файний, блін, просто вид. Обалдеть, який файний вид. Дивіться саме, який вид. Тут йодики є. Ну все, дорогі підписники, всім пока!